Яніко, ви з корабля на бал, буквально просто зі Львова, з літака, з аеропорту прямо до Національної опери. Поки ми з вами не бачилися, ви змінили посаду радника міністра економіки на посаду радника і помічника мера Львова. Це ніби такий е, невеличкий дауншифтінг.
А я почуваю навпаки, що мені важливо показувати результати. Якщо неможливо у добрій посади показувати якісь результати, а можливо показати в якомусь місті щось, що я супроводжую, робиться і що є якісь реформи. Бо якщо є посада, яка обмежує, але не створює можливості, то я не міркувала про посади. Скажу чесно, як не дивовижно, я кажу.
Все ж таки, ви як жінка, що покинула чоловіка, дітей у Талліні і приїхала працювати до іншої країни, я переконана, що про кар'єру ви все ж таки думаєте. Це кар'єра в Україні?
Ну, я міркую, що я не покинула їх, що я чотири дні все ж таки в тиждень з ними, чи три дні в тиждень. Три, скажімо, три-чотири дні все ж таки в тиждень з ними. Ну, скоріше три. Ну, е, у мене навіть обмеження є, скажімо, сьогодні я громадянка Естонії, і навіть якщо я міркую про кар'єру, я не можу стати членом парламенту раніше, ніж п'ять років. Може, навіть зможу стати мером після цього якогось міста, і точно не у Львова. У Львові є прекрасний мер. Можу стати після цього, як я стану громадянкою України, так що сказати, що сьогодні я запланувала велику кар'єру в політичному просторі, ще казати неможливо.
Спочатку ви переїхали е, жити до Києва. Тепер ви переїхали до Львова. Як облаштовуєтеся?
Тепер ще складніше, бо я живу між, між Талліном, Києвом, Львовом та Харковом. Так потрапило, що в мене деякі проекти і в Харкові. Ну, знаєте, у нас зараз інтернет і працює, навіть якщо електронне урядування не зовсім працює, то скайп, пошта і дуже багато комунікацій йде не просто сидячи десь на зустрічах, а через скайп.
Чи є час погуляти по Львову, тому що Львів називають одним з найкрасивіших міст України?
Випити каву є, якщо ми з'єднуємо це з зустріччю, але просто погуляти вже давно немає, навіть не тільки у Львові.
Сьогодні ви прийшли у вбранні з національними мотивами.
Це від Оксани Савіцької, яку ми спеціально зробили. Я сказала, що хотіла би під мотиви Львова та під мотиви Харкова, два для мене рідних міста.